Вот. <clears throat> Привіт, YouTube. Наша клітка для перепелів. От перепелята вилупилися. Ось таку ми кліточку їм змонтували, теж з підручних средств. Зверху вагонка відходи якісь. Тут з профіля кормушечка. З пластмасової трубки зробили їм поїлочку, правда, ще не підвішували. Ще яєць нема, вони ще молоді. Тут вчепили <clears throat> бутилку, голку від капельниці. От регулятор. І воно собі помаленьку їм накапує, вони собі п'ють. Ось така поїлочка. Це з профіля кормушечка. Трошки розкидали, то ми тут такий бортик з бумажки зробили. От які вони вже підросли. Зараз їм якраз десь місяць. Вони заклали в інкубатор, от вони такі. Поддон зробили з бляхи з дверки від холодильника. Сіточку. Все наискосок, як положено. Пробуйте, робіть.